Так, шановні друзі, колеги, вітаю вас на каналі. Давно відео не знімалося. Жнива. Сьогодні у нас 3 вересня. Жнива зернових не засняв, тому що досить таке було натхнення і невелике, і втратив багато відео з телефоном, перезагрузився і той назбирав відео, думав смонтувати це все. І не вийшло, бо пропало все відео, вся зйомка. Тому зернові ми закрили досить печально в цьому році. Багато ми площ передискували, а саме в нас в відсотковому відношенні вийшло 40% ми зернових передискували. Те, що лишили, там вийшло врожай від 200 до 500 кг. Ну і саме краще поле нас сипануло 1,5 тони. Це по гороху. Виходить, ми косили ще й пари. Пари вийшли 3 тони. По гороху саме краще вийшло 1,5 тони. Ну це там було, де запас вологи був, де морозом не вдарило і де був таким, ну, дощик, можна так сказати, якщо назвати його. А там, де все обійшло, то, звичайно, за счет мороза пропало і засуха ми передискували. Ну, косили деякі поля по 200 кг. Одне поле ми бросили, думали, щось буде, але нічого не накосили. Тому по зерновим досить страшна картинка в нас, та й в цьому році по соняшнику досить невесело. Так, знаходимося на полі. Почали ми жнива. По соняшнику тут у нас саме краще поле. Це в даному полі ми знаходимося сіяна Бела, попередник пар. Ну і по врожайності я вже тут напишу, скільки вийшло, але це поле, як бачимо, саме краще. Далі будемо відео знімати, будемо все порівнювати. Тут поле досить гарно виглядає, тому що тут от бачимо ми балку, посадочка, тут такий гарний затишок, тому тут попередники пар. Тут все накладено те, щоб він був досить гарним. Бела класична по дисковці, тут ніяких оранок нічого не було. Пара там культивації, які там дисковки. Вот. І було тут захист, по-моєму, геліантексом і прополочка одна. Проблема, бачимо, таким бур'яном.
Я навіть не знаю, як він називається, щось схоже на полторак, ну не полторак. Де він взявся, невідомо. Що цікаво, виходить, по пару, там, де більш так було стабільно по волозі з запасом, соняшник дозрів досить гарно. Рівномірно, ніяких нема зелених стволів, все висохло рівномірно. Там, де вологи недостатньо, він як мозаїка. Кое-де сухе, кое-де зелене, тому там картинка така, ще чекаємо. Це почали з таких гарних для цього року на вид соняшника. Поряд Піонер 66-й, ще зелений, зелений як бубен, з листям стоїть. Бела виглядає досить гарно. Земелька, як бачимо, не потріскана. Чому не потріскана? Тому що запасу вологи вкрай дуже мало. Ті поля, де у кого тріщинки, такі як у нас в минулому році було, тріщин багато, там був запас вологи. І за счет того, що запас вологи, вона швидко її втрачала, земля тріскається. Тут земля не тріскається. Це не за обробітка, тому що багато полів у нас тріщин взагалі немає. Ні по пшеницях, ні по соняшнику. Тому що запас вологи у нас Гісметео показав, не Гісметео, а метеостанція показала, що в метровому шарі у нас 70 мм запасу вологи. Досить, досить критично в цьому році, тому ми не сіяли всі площі соняшником, а частину ми посіяли, частину ми залишили на пар і десь ми 20% посіяли літку 2 червня. Одне поле у нас більш-менш виглядає, друге поле ми передискували, тому заїду, покажу вам. Вже шапка намалювалася, от маємо тут 2 гектара. Шапка вже є, ще тут косити, ну тут більше 3 тонн є, тобто 15 центнер для цього року по пару це шикарно, тому що в нас сусіди кое-де збирають соняшник по 300, по 200 кг. Ми одне поле раніше ми закрили з врожайністю, це в цій локації 600 кг на гектар. Тому так от. Поїхали далі.
Так, переїхали на друге поле, локація в сторону на південь від тої ділянки, якої ми були, на 7 км південніше. І маємо такий соняшник. Тут та же сама бела висотою, ну, коліно трошки вище. Це виходить, скільки там, 70 сантиметрів, да, виходить. Отакий соняшник. Ну, врожай напишу, тому що тут буде здаватися з поля на олійницю через ваги. Пропускатися буде через вілку, тому що врожаю нема, кидає всяку гадость. Комбайн дуже складно налаштувати на таку урожайність, тому що він без нагрузки, швидше починаєш йти, не збиває, не співає різати шапочку. Багато починає пропускати, скорость 7 кілометрів. Швидкість 7 кілометрів, більше йдеш, починає не співати, збиває, ну, тобто нагинає цей соняшник і не буває, не зрізає, тому ефективна скорость 7 кілометрів більше не виходить. Хоча він би йшов і 10 кілометрів, комбайн би хоч би трошечки нагрузить. Тобто він без нагрузки і кидає на мусор, виходить, що прийдеться нам віять сімочку і вести далі на олійницю, бо тому що там починають викручувати дуже руки, по чому? По сорності, по маслу. Те поле попереднє, що ми тільки що знімали, вийшла там врожайність 16 центнер, але там по сору, по всьому все гарно вийшло, але зняли там по маслу 3%. Масла в цьому році немає. Такий соняшник є, отакі екземпляри взагалі. Щось питалося воно вилізти, намагалося воно щось сформувати, але насіння, ну що це за насіння? Це в решето тройку воно пролетить. Тому що базові настройки відбору сорності, нижнє решето тройка, а далі вибирають пінцетом. Тобто жнивуємо тут. Заїхали до белу косить. Що хочу показати, тут поле пару. І багато хто противники пару, вважають, що це недоцільно, це неефективно, це не Це дуже дорого. Але в цьому році я вам скажу так: пар, пшениця 3 тони, пшениця по, ну це по пару, а пшениця по соняшнику 200 кг, а то й деякі передіскували. По ріпаку так само десь 200 до 400 кг, по гороху десь півтони було. Це пшениця по попереднику горох. Так що можна робити деякі виводи. Тут спасіння, я вже просто бачу з такими опадами пар. Далі, пар, що таке пар? Я розумію, може за мною хтось погодиться, може ні. Пар це починається з осені. Він не формується. Є багато видів, звичайно, парів, називають їх. Але я вважаю, справжній пар — це пар, який вже поле готовиться з осені під такий вид обробітку. Так, що тут маємо? Обробіток 3-4 см. Знімаємо ми слой, усьо. 3 см вже починається на руку чувствується волога. Земля така твердувата, ну ось дивіться. Опадів у нас не було. Я не знаю, вже другий рік нормальних опадів немає. Ну, то зимою там то якісь там питалися маленькі опади будь. Виходить в метровому шарі у нас запасу вологи 70 мм. Починається з зими по сьогоднішній день. У нас оці дощі були там по 5 мм, по 7 мм. Вони дощ прийшов за 5 мм, 7 мм, за 3 дня висохло все. Наступні дощі там через місяць, там опять же, ті самі 5, максимум там було 11 мм, промочило 6 см, і воно це все висихає з такою великою спекою і вітрами, то воно висихає за тиждень, навіть менше. І тому у нас ніяк не виходить от накопичення цієї вологи, але паром у нас от виходить її зберегти. Тому що не бачу сенсу, то що не бачу сенсу, немає сенсу сіяти соняшник, який високої вологи потреби. І ми сіяли соняшник і в квітні, і сіяли 1 червня пізній соняшник, то що там, що там ми частково поля кое-які передискували, тому що на всіх полях нестабільний запас вологи. І виходить так, що соняшник, ну, вкладуєш кошти великі на посів, і ти його навіть не збираєш, передисковуєш, тому нема сенсу сіяти з таким запасом вологи 70 мм в метровому шарі, тому вже якби цей рік нам би дав великий такий опит, що нема чого туди лізти.
Якось так. Правильно, вовремя, вчасно все робить, обробіток. Ну да, кое де є дядьки, називаємо їх, да, такі бур'яни, які високі. Но якщо вчасно все робить по обробітку пару, то виходить досить гарно. Ну, я ж говорив, наступний рік будуть якісь результати по ньому. Да, дай Бог, щоб було все, опади, все гарно, але якщо буде недостатньо, пар завжди буде себе показувати досить гарно. З опита вам скажу, пар тримаєш 3 роки, після пару є урожай набагато краще, ніж без пару. Для прикладу, на попередні роки, де як волога у нас більш-менш стабільна, нормальна з дощами, допустимо, ми збираємо 4 тони без парів, да, по соняшнику, по пару ми збираємо 6 тонн. По гороху ми збираємо десь в районі 5 тонн до 5 тонн. По пару завжди більше. На наступний рік, якщо ми сіємо культуру соняшник по зерновим, для прикладу, в гарні роки в нас 2 тони, по пару 2,5 до 3 тонн. Тобто ми маємо на другий рік вже після пару маємо прибавку по соняшнику вже пів тони. По зернових там 1 тонна плюс, на наступний рік по соняшнику пів тони плюс. Навіть якщо когось сівозміна соняшник, пшениця, соняшник, пшениця, можна сіяти пшеницю, ну то хто сіє раніше, бо тому що у нас сівозміна не така широка була, пшениця сипе на пів тони більше, ніж без пару. Тобто там, де був пар, на третій рік пшениця сипе на 3 тони більше, ой, на 3 тони, на пів тони більше, ніж там, де не був пар. Все, далі наступні роки вже починається вирівнювання. Тому неправильне твердження, що кажуть, от пар треба ділити на 2. Ні, там треба закладувати пар на 3 роки вперед. І тому оці навіть 3 роки по плюсу, там пів тони соняшника, хай буде, блін, 1,5 тони пшениці і пів тони той пшениці, вже 2 тони ми в плюсі і пів тони соняшника. Воно все перекриває. Ну, зато в нас стабільно є врожай. Тут нестабільно без пару. Тому якось, знаєте, твердження дуже кожен по-разному рахує, але це все треба правильно рахувати. Тому погоджуюся, там блогер є, агроном український, він вів господарство на півдні, він казав, спасіння для півдня тільки пари. І я з ним дуже погоджуюся на 100%. Багато хто зі мною не погоджується, кажуть, пар це утопія. Але робота для роботи, сіять соняшник без парів, або там сіять пшеницю, передісковувати її, ну, не бачу тут економіки такої.
Такий маємо вид з комбайна. Взагалі ліфтера аж черкають місцями землю, то при виїзді на поле на ліфтерах земля. Десь гойдне комбайн, десь трошечки черпане, легенько земельку, намагаюся трошечки як накомога нижче його опускати, але треба дивитись добре, щоб не погнути ліфтера. Ну що, друзі, отака картинка. Пиляка йде, Лімагрейн 50-480. Поле полю рознь. Туди на схід від нас, зараз як на цій точці, 7 кілометрів ми збирали соняшник по 500 кілограм. Тут ми збираємо десь, ну я напишу скільки кілограм, ну не більше 200. Наверно, десь по 200 кілограм. Хоча тут соняшник останній раз був років 5 назад, тому що тут був ріпак, пшениця. Був ще раз ріпак, потім пшениця і це соняшник. І на тих полях же така сама була сівозміна. В принципі, все воно одинаково по сівозміні, але дощ ходив все-таки там більше. Що взимку, ну, навесні таке саме, його і не було. Так що така картинка, друзі. Так. Натура 380 грам. Таке маємо насіння. Ну що маємо, то маємо. Краще ніяк не вийшло у нас виростити. Так, зайшов на поле. Лімагрейн посіяний 2 червня. Лімагрейн 50-480. Таке маємо насіння. Невеличкі кошики, ну, висота як не як вища, ніж по коліна. Щось є, щось є. Навіть такі є гарні головки. Якесь насіння буде. Ну, подивимося, подивимося. Тому що в нас більше 500 кг ще врожай по зерновим у нас не було. То в балках по одній тони, 1,2, а там по пару один шматочок 2 гектара вийшло по 1,6 тони. А так по цих локаціях ближніх, що тут, де ми знаходимось поле, то тут не більше 500, 400, 300, 150 кілограм. Отакі справи. Так, поїхали далі.
Так, ну і після жнив таких плачевних така обробка. Каток рубячий. В принципі, виходить непогано. Фон поля порублено. В принципі, сіять можна без питань. Земля досить дуже м'яка. Риться от сантиметра 3-4 рихлої ґрунта без грудки. Пиляка стовбом взагалі немає взагалі ніяких опадів і далі не рисують нічого. І напевно цей рік повторяється знову як 26-й буде, напевно, як 25-й. І це буде, звісно, катастрофа вже окончательна. Якось так, друзі. Так. Добре, буду завершати відео. Такі в нас жнива соняшника. Там у нас соняшник лишився, який ми сіяли 2 червня. Ми його будемо жнивати, там вже буде нове відео. Так що, друзі, все. За відео так поставимо лайк для історії. Поділився нашими такими жнивами для вас. Тому підтримуємо канал лайками, підтримуємо Збройні Сили України. Все, всім до зустрічі. Пока.